Гороскоп на двадцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року для всіх знаків зодіака. Овен, ви будете в пошуках нових вражень і викликів, але не перебільшуйте свої можливості. Ви можете отримати нагороду за вашу сміливість і ініціативу, якщо будете діяти з розумом і обережністю. Не втручайтеся в чужі справи і не провокуйте конфліктів. Телець, ви будете відчувати себе комфортно і затишно, але не забувайте про свої цілі і плани. Ви можете знайти нові джерела доходу або збільшити свої заощадження, якщо будете економні і практичні. Не витрачайте гроші на непотрібні речі і не лінуйтеся, близнюки, ви будете відчувати себе цікаво і захоплено, але не забувайте про свої обов'язки і терміни. Ви можете вивчити щось нове або підтримати контакт з цікавими людьми, якщо будете спритні і говіркі. Не розповсюджуйте чутки і не брешіть, рак, ви будете відчувати себе чутливо і емоційно. Але не дозволяйте цьому впливати на ваше рішення. Ви можете покращити своє самопочуття або зміцнити свою сім'ю, якщо будете турботливі і лояльні. Не заздріть іншим і не жалійте себе, лев, ви будете відчувати себе гордо і впевнено, але не будьте занадто самовпевнені і агресивні. Ви можете заслужити повагу і визнання від інших, якщо будете щедрі і великодушні. Не пихайтеся своїми досягненнями і не зневажайте інших. Діва, ви будете відчувати себе корисно і продуктивно, але не будьте занадто перфекціоністичні і детальні. Ви можете виконати свою роботу або покращити свої навички, якщо будете організовані і ретельні. Не критикуйте себе і інших за помилки і не перевантажуйте себе. Терези, ви будете відчувати себе дружелюбно і співчутливо, але не будьте занадто уступливі і компромісні. Ви можете знайти гармонію і баланс в своєму житті, якщо будете чесні і справедливі. Не ігноруйте свої інтереси і не підлаштовуйтеся під інших. Скорпіон, ви будете відчувати себе сильно і наполегливо, але не будьте занадто жорсткі і контролюючі. Ви можете досягти своїх цілей або пережити кризу, якщо будете витримані і рішучі. Не местіть іншим і не ховайте свої почуття. Стрілець, ви будете відчувати себе оптимістично і позитивно, але не будьте занадто легковажні і безтурботні. Ви можете розширити свої горизонти або здійснити подорож, якщо будете відкриті і захоплені. Не обіцяйте більше, ніж можете зробити, і не порушуйте закони. Козеріг, ви будете відчувати себе відповідально і серйозно.
Але не будьте занадто консервативні і обмежені. Ви можете піднятися по кар'єрній драбині або отримати високу оцінку, якщо будете амбітні і наполегливі. Не забувайте про своє особисте життя і не будьте суворі до себе, Водолій, ви будете відчувати себе оригінально і незалежно, але не будьте занадто ексцентричні і бунтарські. Ви можете зробити щось новаторське або приєднатися до групи однодумців, якщо будете творчі і прогресивні. Не порушуйте традиції і не відмовляйтеся від співпраці, Риби, ви будете відчувати себе творчо і духовно, але не будьте занадто ілюзорні і пасивні. Ви можете виявити свій талант або зайнятися благодійністю, якщо будете натхненні і співчутливі. Не втрачайте контакту з реальністю і не залежіть від інших.